Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура, а це передача «Дефакто». Тут ми розповідаємо про те, які теми Росія використовує в інформаційних війнах з нами та світом загалом. Україна готова відновити експорт електроенергії в ЄС, але Росія проводить інформаційні кампанії, щоб цьому перешкодити. Вже тривалий час Путін хоче посадити Україну за стіл перемовин, щоб ми погодились на мирні угоди з втратою окупованих територій. Для досягнення мети ворог проводить масові інформаційно-психологічні операції. Одним із важливих напрямків для них стала тема щодо електроенергії. Через це в інтернет-мережі цієї зими було чимало обговорень про те, що в проблемах із вимкненням світла винна українська влада, а не Росія. Також часто можна було прочитати, що олігархи продають електроенергію за кордон, а на власний народ їм начхати. Коли росіяни почали обстріли української енергосистеми, то поставили перед собою чіткі цілі. По-перше, вони хотіли знищити економічну спроможність нашої держави. По-друге, хотіли викликати масові невдоволення серед населення та спровокувати акції протесту проти чинної влади. Однією з тем, яку вирішив качати ворог, був продаж Україною електроенергії в Європейський Союз. Ну що ж, давайте трішки детальніше розглянемо цей приклад. Під час обстрілів наша держава зіткнулася з проблемою відсутності необхідної кількості грошей для відновлення своїх спроможностей. Рік тому Україна приєдналася до європейської енергетичної системи, щоб виправити цю ситуацію. Завдяки цьому ми почали експортувати електроенергію в Європейський Союз та заробляти кошти для відбудови пошкоджених ділянок. Водночас держава розуміє, що першочергово має бути енергозабезпечення внутрішніх споживачів. Генерація електроенергетики зараз повністю забезпечує потреби громадян і навіть має резервні потужності. Електрики в країні зараз більше, ніж потрібно всім споживачам. Але в деяких частинах України є відключення, які пов'язані з пошкодженням ліній електропередачі, дротів, кабелів чи підстанцій. Україні необхідно почати експорт електроенергії за кордон, який був зупинений через виклики з боку громадян. Нам треба відновити експорт, щоб якось поповнювати власний бюджет. Коли ви бачите, що якісь блогери вчергове несуть зраду в цьому напрямку, то знайте, що вони є рупорами Кремля. Росія знову бреше на весь світ, що Збройні сили України обстрілюють цивільне населення. Днями Путін перебував у Маріуполі, де ознайомлювався з ситуацією, як його ставленики інтегрують тимчасово окуповані території України до Росії. Віце-прем'єр Марат Хуснулін, який супроводжував Путіна, розповідав йому, що всі руйнування у Маріуполі – це результат дій української армії. Там, де ми наступали, ударів снарядами не було взагалі. З їхнього боку прямим наведенням били танками по житловим будинках, сказав Хуснулін.
Насправді, ця заява абсолютно не відповідає дійсності. До прикладу, у складі Азову, який воював в Маріуполі, було чимало військових із цього ж міста. Зрозуміло, що ніхто б з них не обстрілював ж власні домівки. Україна намагалась спасти життя кожного цивільного, а не знищити своїх громадян. Нагадую, що в нас є відеоматеріал з жінкою, якій вдалося вижити в окупації та повернутися на підконтрольну територію України. Вона чітко пояснює, хто кого обстрілював. Рекомендуємо подивитись, якщо раніше ви цього ще не зробили. До речі, заява Хуснуліна була зроблена через кілька днів після річниці удару по драмтеатру, внаслідок якого загинуло сотні мирних маріупольців. Це ще раз демонструє, що росіяни найбільш цинічний та брехливий народ. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що робить Росія. Кремлівські пропагандисти створюють несправжні сторінки українських військових, щоб посіяти зневіру щодо боїв в районі Бахмуту. В мережах YouTube та TikTok за останній місяць з'явилось чимало інформації про те, що слід відступати від Бахмуту, оскільки російські війська знищать там наші збройні сили. Ворог завантажує на підроблені сторінки справжні фото і відео наших захисників та публікує нібито від їх імені пости про зраду. Туди накладають інший записаний звук, а також додають текст, який відрізняється від того, що є насправді. Цими діями ворог намагається послабити довіру українців до Зеленського, Залужного, Сирського та інших. Водночас метою росіян є деморалізація наших збройних сил, а також створення підґрунтя для проведення протестів в тилу нашої держави для дестабілізації ситуації. Окрім TikTok та YouTube, ворог використовує телеграм-канали. Вони підробили канал 46-ї аеромобільної бригади та поширюють схожий за суттю контент. Уважно перевіряйте джерела, з яких черпаєте інформацію. Не полінуйтеся знайти сторінки якоїсь з бригад на всіх майданчиках. Співставляйте контент з різних ресурсів, щоб встановити, чи часом якусь із сторінок не ведуть росіяни. Росія продовжує просувати тезу, що Україна торгує західним озброєнням. Ворог на своїх ресурсах пише, що уряд списує негабаритні типи зброї під приводом бойових дій, а після цього його продає. За їхніми словами, процесом займається начальник головного управління розвідки України Кирило Буданов, а допомагають йому місцеві чиновники з Одеси. Одесу пропагандисти вибрали не дарма. Вони пояснюють це тим, що в місті розміщено великий порт, інфраструктура якого дозволяє пропускати великі потоки вантажних суден, які перевозять зерно. На щастя, цього разу їхня тема є не надто добре продуманою. Першочергово росіяни проводили схожі інформаційні кампанії для того, щоб переконати уряди західних держав в тому, що не варто надавати озброєння Україні, адже ми її начебто продаємо кримінальним групам у Європі.
Якщо попередні рази їм вдавалось у цьому когось переконати, то зараз це не вийде. Усі судна, які перевозять зерно з України, перевіряються міжнародною спільнотою. Західні держави, а також Росія, має до них доступ. Офіційно не було озвучено ще жодної заяви про такі випадки. Збройні сили Російської Федерації хваляться, що з легкістю знищують західне озброєння. Цивілізовані держави з усього світу все частіше передають нам танки, БМП та навіть літаки. Посилення наших збройних сил новітніми зразками озброєння суттєво впливає на ситуацію, яка складається на полі бою. Росіяни зараз зіткнулись не лише із проблемою того, що їм доводиться воювати гіршими зразками зброї, але й з тим, що їхнє військо сильно демотивується через підтримку України Заходом. Саме через це Кремль вирішив запустити інформаційні кампанії, які мають на меті показати мобілізованим росіянам, що західного озброєння не варто боятись, що буцімто нові леопарди чи хаймарси нічим не страшніші за російські зразки. Останніми днями ворог в телеграм-каналах активно поширював фотографію підбитого танку, який був втоплений у болоті. У текстах до зображення зазначається, що це новий німецький леопард, в якому знаходився польський екіпаж. За словами росіян, вагнерівці знищили його 1 березня о 8:40 поблизу Артемівська. Проте знову є один нюанс. Якщо глибше пошукати зображення цього начебто підбитого танку, то виявляється, що зроблене фото в інший час та в іншому місці. На одному із сайтів ми знайшли публікацію з надписом «Танки не бояться грязюки», де прикріплене це ж саме фото. І воно датується 9 січня 2006 роком. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. При можливості поширте його своїм друзям та родичам. Давайте спільно посилювати нашу інформаційну стійкість.